Питання, що тут розглядаються, з першого погляду дуже складні. Але якщо розібратися, все досить просто. Це подібно до того, як свого часу теорія відносності Ейнштейна була чимось незбагненним, а тепер її викладають у школі. Отже, йдеться про фундаментальні засади. Для того, щоб щось існувало, насамперед воно має бути. Це абсолютно очевидно. Ніщо неможливе без буття. Іншим фундаментальним моментом є те, що буття неможливе без усвідомлення. Це питання складніше для розуміння. Пояснити його можна з прикладу дзенського коана. Коан – це загадка, що використовується в дзен-буддизмі для того, щоб при спробі відповіді на неї вийти за межі розуму. Загадка наступна. Якщо в лісі впало дерево і не було нікого, хто чув звук падіння, чи падало дерево насправді? Ретельне обмірковування та концентрація на цьому питанні призводить до однозначної відповіді. Якщо немає нікого, хто б це чув, то не було і падіння. Тобто, без свідка будь-якої події вона не відбувається. Щоб щось було, потрібний той, хто усвідомлює. Ми приходимо до, здавалося б, парадоксального висновку. Буття неможливе без усвідомлення. Нічого не може бути без усвідомлення того, що воно є. Буття – це все, що є. Весь проявлений Всесвіт – це буття. Коли ми говоримо «буття», відразу спливає усвідомлення. Тому можна сказати, що все, що є, це усвідомлення. Чому? Ніхто не дасть відповіді. Є лише одне буття, тільки одне усвідомлення, яке проявляє себе у незліченній кількості форм у нашому та безлічі інших всесвітів.
Усвідомлення в першу чергу усвідомлює само себе, що виражається як чисте почуття «я є». В даному випадку дуже важливим є слово «чисте», що означає без якостей та характеристик, без ототожнення з формою «я є щось». Чисте «я є» і усвідомлення – це одне й те саме. У своєму первісному, непроявленому вигляді, коли немає ототожнення з формою, буття усвідомлює само себе в блаженстві. У цьому стані є почуття «я є» без будь-якого ототожнення з формою. Його неможливо описати, висловити, передати. Будь-яке слово буде обмеженням. Вказівниками можуть бути абсолютний спокій, безкінечність, безчасність, безтурботність, абсолютна незачепленість, радість буття та любов. Це той стан, який називається Сат-Чіт-Ананда, що в перекладі з санскриту означає буття, усвідомлення, блаженство. Це саме той стан, до якого веде йога у східних вченнях. Це дао, про яке говорять китайці. Це нірвана з буддизму. І це Царство Небесне, в яке кличе нас Ісус. Буття, усвідомлення, чисте почуття «я є» неможливі один без одного. Вони проявляються лише разом. І це основа всього. Нічого, абсолютно нічого неможливо без цієї основи. Тому вона – це джерело життя. Коли Ісус говорив «Я є шлях і істина і життя», то Він мав на увазі саме це. У «Я є» немає початку і не буде кінця. Звідси, перш ніж Авраам, я є.
Усі форми у проявленому світі схильні до змін. Буття-усвідомлення, на відміну від світу форм, вічне і незмінне. Воно позачасове, не має початку і ніколи не закінчиться. Буття-усвідомлення проявляється у будь-якій формі через почуття «я є щось». Коли усвідомлення проявляється у формі як «я є щось» або «хтось», з'являється свідомість. Свідомість відноситься до слів «щось» або «хтось». Усвідомлення усвідомлює себе як щось. Це щось стосується проявленої форми. Як тільки з'являється свідомість «я» ця форма, відразу з'являється поділ і двоїстість. Є я як форма, і є все інше, відмінне від мене. Будь-яка форма – це людина, Олег, Богдан або хтось інший, птах, собака, кіт, дельфін, метелик, хробак, дерево, що завгодно. При прояві у формі усвідомлення ототожнює себе з нею. У цьому випадку ми говоримо «Я Олег», «Я Богдан». Хробак чи дерево так не говорять, тому що в цих формах свідомість недостатньо розвинена. Усвідомлення через ототожнення з формою пізнає проявлений із нього ж світ. При цьому, в міру ускладнення форми, через яку проявляється усвідомлення, відбувається еволюція пов'язаної з цією формою свідомості. У цьому випадку можна говорити про її розширення. В даний час з усіх форм на Землі, які нам відомі, найбільший рівень свідомості має людина – вінець творіння. Насправді є багато інших форм з більш розвиненою свідомістю. Свідомість у людській формі також продовжує еволюціонувати. Еволюція свідомості йде у напрямку осягнення все більшого і більшого щастя, що неможливо без пізнання себе як початкового джерела буття усвідомлення блаженства.
Усвідомлення через пов'язану з формою свідомість пізнає себе, і відбувається це в незліченній кількості форм, у тому числі через кожного з нас. Перша характеристика свідомості – це усвідомлення себе у якості форми. Другою характеристикою свідомості є уява чи розум, через які у високорозвинених формах усвідомлення усвідомлює проявлений світ. Людина відрізняється від інших форм життя на Землі наявністю здібності абстрактного мислення. Іншими словами, наявністю уяви чи розуму. Уява – це надзвичайно потужний інструмент. Слід сказати, що весь проявлений Всесвіт – це продукт уяви, продукт космічного розуму. Немає жодних меж для уяви. Уява народжується шляхом розвитку свідомості. Коли свідомість розвинулася до здатності абстрактно мислити, уявляти, стає можливим пізнання суті самого себе. Первинне буття усвідомлення може бути пізнане через таку форму. Постійне і безперервне усвідомлення себе як буття усвідомлення у людській формі називається пробудженим чи просвітленим станом. Саме в цьому полягає головне значення фрази «Ти – буття, що грає роль людини».